Три потужні генератори отримали військові п'ятдесят шостої бригади від волонтерів. Хлопці боронять країну на Бахмутському напрямку і без генераторів в польових умовах не обійтись.
Взагалі там, де ми є, то взагалі немає світла. А потреби хлопців заряджати акумулятори, заряджати мавіки, заряджати F P V-дрони, а також підтримувати, щоб працювали холодильники, де зберігається їжа і продукти, бо хлопців треба також і кормити. То краскопульти, нагнітателі для ремонту техніки, дрелі, болгарки, все це працює від генераторів, відповідно. То ми завдяки генераторам, завдяки допомоги Кіяшка Олександра Сергійовича, ми забезпечені. Потроху всі, хто може, долучається і підтримує наш підрозділ, який воює на Бахмутському напрямку.
Олександр Кіяшко співпрацює з бригадою з дві тисячі двадцять другого року. Окрім генераторів, допомагав інструментами, продуктами.
Взагалі найчастіше хлопці просять, як і Сергій вже зазначив, дрони просять, але ми розуміємо, що ну, дрони – це дуже дороговартісна річ і їх обхід... Ну, ми можемо купити один дрон, але їх, їх, їх треба кількість, їх треба багато. Думаю, це вже завдання має бути держави, тому що це стає питання десятків, сотень мільйонів гривень. Да. А отак, наприклад, найчастіше, що і корисне, і хлопцям необхідне, це технічне забезпечення. От з Сергієм ми знайомі давно, ще з двадцять другого року він до мене звернувся. Я не знаю, ми вже з ним там третій чи п'ятий раз йому передаю, все були болгарки, шуруповерти, там диски, бензопили, генератори, ті самі, от йому вже три генератора на їхній підрозділ я передав. Тобто більш такий удар роблю. Був етап, як ви говорите, бойові гомілки, коли ми займалися. Да, наприкінці ми завершили, тисячу па-, тисячу пачок ми відправили, всього виробили, і на цьому ми закінчили. Тому що на продукти, якби попит закінчився, говорять хлопці, що продуктів вдосталь, краще давайте технічне забезпечення.
Техніка швидко виходить із ладу, тож генератори потрібні завжди, як і інструменти.
Та, воно все закінчується, це техніка, це залізо, воно все ламається. Тобто, якщо ти відправив генератор, всі такі думають, що там купив генератор, відправив і приїжджають хлопці через півроку, кажуть, нам треба ще, то де ви його діли? Та ну вони його не діли, воно закінчується просто. Тому що воно в них робить безперебійно, двадцять чотири на сім, розуміємо, там заправляється там, які, якоюсь соляри, якимось бензином, все воно горить, ламається і по-, потім потрібно його оновлювати і нове. Тому от Сергій, наприклад, минулого разу йому пере-, я передавав генератори, це десь було місяць тому, може трохи більше. І от цього, цього разу передаємо, тобто, ну, так поступово працюємо.
Військові висловлюють вдячність за багаторічну співпрацю та підтримку і вже збираються на позицію.
Дякую.
Дякую вам.